Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Воно буде трошки сумним, тому що це зимове промо абсолютно найгірше, яке ми мали за всю історію Ultimate Team. І щоб довести це, сьогодні вас очікує невеличкий історичний ракурс минуле, де ми з вами проаналізуємо, як погіршується зимове промо з року в рок, що робили EA, яким чином вони знищували це, і як ми взагалі дійшли від безкоштовних СБЧ на топових гравців до того, що в нас немає карток навіть в завданнях. Це може бути трошки довше відео, ніж ви звикли, тому заваріть обов'язково собі кави або чаю і влаштовуйте зручніше. Якщо ви новенькі на каналі, підписуйтесь, тут буває цікаво. Якщо ви підписник, то, як завжди, очікую на ваші коментарі і підтримку у вигляді лайків під цим відео. Ну а розпочнемо по традиції із аналізу завдань і СБЧ. Давайте перейдемо в розділ завдань. І тут в нас, ви могли подумати, Новий рік, Різдво, так, багато всього цікавенького, але в нас, на жаль, лише Weekly Sand Team Pursuit. І це група завдань, де вам потрібно використовувати гравців з однієї ліги в своєму стартовому складі, вигравати матчі таким чином, отримуючи нагороди. В даному випадку тут вони накидали все одразу, увесь сир в один вареник. І є тут і Barclays Women Ліга, Ліга Франції жіноча, Аравійська. Коротше, напевно, всі основні ліги, які використовуються в Ultimate Team. І отримаєте ви за виконання цього блоку завдань. Тут потрібно або 4, або 3 гравці мати в своєму стартовому складі, або 2 навіть можна міксувати. Отримуєте ви за всі ці перемоги шикарний пак 84x2. Let's go, якщо у вас є час, прошу до виконання. І це все. Тобто ми бачимо ще тут Winter Wildcards Cup, Winter Wildcards Crafting Upgrade, який за меню Grind ви отримуєте, він був доданий нещодавно. В розділі сезони, де в нас назва нова сезону Frostibal, зимовий сезон, нічого. У розділі Milestones остання нова опція — це UEFA Євро 2024. Дякую їй щиро від ком'юніті. Нам дуже цікаво грати, ви мотивуєте, отримуєте якісь нагороди, отримуєте якісь прикольні картки. Дуже цікаво проводити час в вашій шикарній грі. Тепер переходимо до розділу СБЧ і давайте розпочнемо із крутилки, яка була дійсно цікава. Ви навіть бачили відео окремо на каналі з нарізкою. Вона називається «Найкращий пік», та, на мою суб'єктивну думку, цього року. Я думаю, багато з вас то вже зібрав, але воно оновлюється за один день та 12 годин. Це має бути сьогодні четвер, в суботу. Да? І тут за 95 тисяч монет ви отримуєте можливість вихватити картку, яка була в СБЧ в листопаді, тобто і 92-й потом Бабіч там може вам випасти, або одну з базових ікон.
І це дуже прикольно, тому що ми ловили там топових ікон хлопцями, я бачив всілякі так, шалені дропи. Я думаю, ви також цей пік з R9 і Мбаппе побачили вже де тільки не можна в Твіттері або в мережі. Тож це дійсно вартує вашої уваги, вартує виконання. Прикольна крутилка, недорога, і ви можете отримати дроп. А тепер давайте переходити до іншого, що не стосується крутилок. За останні 2 дні ми отримали два СБЧ. Перше — це Кевін Мбабу. 4-4 зірочки, High Medium Work Rate, 85 рейтинг, 89 pace. Ну, такий типу, та, плюс-мінус мінімальний для крайнього захисника. Розподілення. Тут я не скажу, що воно, до речі, дуже гарне, тому що 87 дистанційна швидкість для крайнього захисника, можливо, навіть краще, щоб в нього дистанційна швидкість була вища, тому що йому часто треба наздоганяти випади з контратак, і тут можуть бути проблеми. Але це непогано. А передачі 77 дуже посередні, кроси 82, підкрутки немає, короткий, довгий пас також 74-75, дріблінг 79, балансу немає, зібраності немає, реакції 71, defending і 82, ну таке, фізика, фізичні здібності непогані. Playstyle Plus в нього ЖК, це гарний Playstyle Plus, також на передачі. Ціна СБЧ 86 тисяч монет і 94% дізлайків від ком'юніті. Я теж дивлюсь на цю картку, ну, швейцарець з Бундесліги, як його лінкувати. Тобто такі картки мають бути дійсно топовими, щоб ми могли якось їх склад, ну, щоб ми були вмотивовані їх лінкувати в своєму складі. Це імбабу, ну скільки ви за нього побігаєте? Тиждень? Допоки не вийде якась, не знаю, нова картка або еволюція. Ну, чесно кажучи, таке. Рухаємось далі, і наступне СБЧ стало саме цим тригером, останньою краплею, яке спонукало мене до запису відео в такому форматі. Це у нас Бобі Мур, центральний захисник версії Winter Wildcards. І подивіться на ці статистичні показники. Pace 74, передачі 83, дріблінг 99, defending 93 і фізика 84. Мені цікаво, от EA якось приймають своє рішення, да? Є, не знаю, нарада або якась відповідальна особа, яка пропонує зробити ту чи іншу дію, хтось її має проаналізувати, якось це має потім затвердитись. Да? Ну, я уявляю собі таким чином роботу компанії такої крупної, як ea Sports. От мені цікаво, яким чином така картка взагалі пройшла внутрішній аудит.
Хто, як і що має відбуватися, щоб люди такі: так, є в нас картка Бобі Мура, базова ікона, він ніхіра не біжить, 70 pace, в нього 178 см зросту, і з тим, що в нього нема пейсу, це просто картка fodder. Як ми можемо його покращити? Як ми можемо зацікавити ком'юніті, щоб воно захотіло зібрати легендарного футболіста? Щоб воно захотіло за нього побігати, отримати задоволення? Що ми можемо зробити? І хтось в цей момент каже: а давайте ми йому дамо 99-й дріблінг. І всі: yes! Let's go! Премію! FC повага! Ну, в мене одне питання. Ви адекватні? 334 тисячі монет за гравця з пейсом 74, центрального захисника зі зростом 178 сантиметрів. Та нахер мені той дріблінг 99-й впав. Зробіть йому 80-й pace, 82. Навіть не давайте супер якогось величезного бусту на захист. Що я буду з ним робити з 2-3 зірочками в зоні центрального захисника? Крутитися лівим стіком? Мені хтось з хлопців казав, ідеальна опція кинути йому каталізатор, підвищити швидкість, передачі і таким чином перебудовувати його в опорну зону. Якщо таким був геніальний задум від EA, то дайте йому опорного півзахисника позицію одразу. Щоб ми хоча б це зрозуміли. Ви ж дали Ван Ністелрою воротаря? Коли я бачу картку центрального захисника, легендарну картку на такому етапі гри, я не хочу його перебудовувати з танцями з бубном кудись там в опорну зону, щоб він зі зростом 178 см і там в мене короткими об'єктивно ногами не діставав м'ячі. Я хочу, щоб ця картка мала можливість грати на позиції центрального захисника. В нас є Фабіо Канаваро. В нас є Іван Кордоба. Дайте йому playstyle плюс Aerial, дайте йому playstyle Power Header, дайте йому 84-й pace, і він буде грабельний. Ні, що ви робите? Який ідіот це придумав і яка купа ідіотів це затвердили?
<clears throat> Окей. І це всі СБЧ, які ми отримали сьогодні і вчора. А ще в нас був Сандро Дель П'єро. І ви також пам'ятаєте цю картку, яка 600, 2000 монет коштує, 13% лайків. У Бобі Мура 10% лайків на футбіні. І так, ви можете мені сказати, та ти тут докапуєшся, це все добре, там завжди так було, це і є, і це контора, в нас є крутилки. Іди крути крутилки і збирай собі Мбапіча. І так, ви абсолютно праві. В нас є крутилки, шикарна крутилка 83x10, яка оновлюється 3 рази. Але в моєму минулому відео ви могли побачити мій дроп з купи накоплених цих паків, з зараз оновлених цих крутілок, які я зібрав, я не знаю, ну, напевно, скільки, 25-30 разів, скільки вони були. Ви можете сказати, та то тобі не сипе, просто в тебе 10 мультів, сиди не вийо. Та, напевно, але я провів в своєму телеграм-каналі опитування, і зараз ви його бачите на екрані, я у хлопців спросив, можливо, я один такий, давайте поспілкуємось. А оцініть ваш дроп під час зимового промо. 74% людей сказали мені, що дроп такий самий, як в мене. Це лише фодер, жодної промокартки в склад вони не отримали. 15% отримали переважно фодер, але одну-дві картки з промо середньої ціни. Умовний Рафіня або Мілітао десь плюс-мінус 500 тисяч монет. 5% отримали багато промокарток або хоча б одну топ-картку в склад. Це умовний там Ван Дайк, Кріштіану Роналдо, можливо, Інформ Бапіча, Лео Мессі Радіоактив, Вальверде і таке інше. 2% отримали дві або більше топ-карток в склад. І увага, 0 бляха відсотків або 6 людей отримали продаваєму картку на 500 тисяч монет або дорожче в незалежності від антрейд-дропу. Майже 1000 людей проголосувала, тому я можу вважати цю виборку репрезентативною, я вважаю так. Якщо у вас був класний дроп, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Звісно, ми бачимо інколи скріни, як людина може зловити Пеле в наступному паці, там, я не знаю, Мбаппе або Ван Дайка. Але кількість такого дропу саме з паків, це важливо. Вона мінімальна. Чому важливо, чому я роблю акцент на паках? Тому що паки – це нагорода за те, в що ми з вами граємо. Вікенд-ліга, дивізіони, ті самі рулетки і інше. Я зараз навіть квікну цього 86-го Парехо для того, щоб зайти в магазин і показати вам, де ви можете зловити шикарну промокартку. Взагалі, купу промокарток. Будь ласка, ну, в нас є Global Limits якісь. Це ж нормально в четвер, окей. Промопаки. І я навіть не знаю, скільки їх тут сторінок.
Ви можете зараз побачити на будь-який смак. Хочете героя? Одного з п'яти пік, будь ласка. Хочете пак Elite Wildcards Guarantee Pack з трьома картками 86 або вище. 3000 FIFA Points. Полетіли. Хочете Supreme Icebreaker Pack, 70 золотих карток, 83 або вище рейтингом і 5 з рейтингом 87 або вище. 3,5K FIFA Points. Let's go. Historical Encore Pack. Одну гарантовану ікону промо. І 20 карток з рейтингом 84 або вище. 3,5K FIFA Points. Полетіли. І оце. І це ще не п'ятниця, не кінець промо, не Новий рік. 4000 FIFA Points. 4. Три гарантовані картки з промо з рейтингом 87 або вище. Вірогідність зловити Winter Wildcards промо, звісно, 100%. Да? І ікону 31%. Отут ви можете ловити картки, їй вам каже. Будь ласка, платіть гроші, ловіть картки. Скільки завгодно. Кріштіану Роналду, Ван Дайка, let's go. Якщо ви вважаєте це нормально, напишіть мені, мені цікаво. Я розумію, що контора працює задля того, щоб заробляти гроші. Факт. Я не там живу в світі розових поні. Але мені здається, можливо, це моя суб'єктивна думка, що ну якийсь має бути баланс між заробітком грошей і надавати своєму ком'юніті задоволення від гри. Хоча б від процесу цих крутилок, рулеток і збирання складів, тому що отримати задоволення від ігрового процесу, від геймплею неможливо, я думаю, ви це пам'ятаєте. Але замість цього ми взагалі отримуємо повний треш в контексті контенту. В нас жодної картки не було в промо Winter Wildcards, яку можна виконати в завданнях. Нуль! Ви мені скажете, окей, ти ж тут сам кайфував від нових шикарних еволюцій, які в нас можуть бути за невеличкі гроші картками рівня Тоті. 100% ви праві. Але є одне невеличке але. Давайте подивимось зараз на Футбіні. Якщо я перейду в розділ популярних карток, то ви можете тут побачити деякі цікаві речі. Давід Алаба 0 монет на маркеті. Ви думаєте такі, а що відбувається? Кайл Волкер 0 монет на маркеті. Бомпастор 0 монет, її ціна. Не? То в нас там ще далі? Де тут є Домінік Собослай?
Зараз я його знайду. Він в непопулярних. Окей, я напишу зараз. Домінік Собослай, Кансело. Вони вже в непопулярних, я думаю, тому що люди просто втрачають до цього інтерес. Домінік Собослай, inform. Так само 0 монет на маркеті. Цікаво, да? Ви запитаєте, а чого так? Можливо, хтось не користується Футбіном, можливо, це чиясь перша FIFA. Жоао Кансело, 0 монет на маркеті. А я вам відповім. Тому що EA впадло натиснути кнопку одну в кодах своєї гри для кожної картки, щоб підняти їм максималку. Домінік Собослай 70 тисяч монет відсутній просто на маркеті з 9 грудня. А де-факто з 8, з п'ятниці, коли вийшла еволюція, яка може цей його inform зробити 88-м рейтингом Midfield Dynasty ще під час промо Династії. І отаку прикольну картку, яку я б особисто, як вболівальник Ліверпуля, хотів мати в складі. Майже місяць його нема на маркеті, і їй просто впадло оновити ціну. Жоао Кансело, який може бути inform дійсно карткою рівня Тоті. Його нема на маркеті. Тому що нема максималки. Картки рідкісні, вони з перших ще промо-команд, з перших команд тижня, їх немає. Герой Соня Бомпастор базова, вона була 40 тисяч монет. Її немає за 95. Нуль. Кайл Уокер. Найкраща опція на праву еволюцію. Нуль. Давід Алаба. Він взагалі відсутній ще з 20 грудня. На нього вийшла спочатку еволюція на TOTW підсилення. Да? Ви можете апгрейднути гравця команди тижня до 88 рівня. Вже отут його не було на маркеті. Майже був по максималці. Зараз вони випускають еволюцію, куди він підходить і може бути отаким бістом. І EA нам каже, ну, а нащо нам це робити? Ну, серйозно. Тобто ви, гравці, хочете, щоб ми, замість того, щоб додати ще 10 нових промопаків, просто пішли і витратили свій час на те, щоб натиснути одну кнопку. Ви адекватні? А ви не забагато вимагаєте, ні? Може вам ще геймплей нормальний зробити? Чи сервери поставити, а? А тепер для тих, хто, можливо, вперше на каналі, я вам проведу невеличку історичну екскурсію в минуле, де ми з вами побачимо, що було раніше під час зимових промо. Давайте розпочнемо з 18-го року, FIFA 18. Чому саме ця? Ну, це перша FIFA, в яку я грав після величезної перерви, і перша саме Ultimate Team FIFA, в яку я грав. Я там робив свою першу еліту у Вікенд Лізі. Я пам'ятаю картку Ешлі Кола, TOTS, який мені впав, і я такий: вау, він мене грав і на позиції центрального півзахисника. Це було круто. І раніше у Ultimate Team було промо, яке називалося FUTMAS, новорічне промо. Це зараз вони зробили Winter Wildcards, вони змінили назву, щоб асоціації не було. Що таке промо FUTMAS? Ви, можливо, здивуєтесь, але я вам покажу на Футбіні, я знайшов це все. Це промо, де були лише СБЧ і завдання. Щось по типу Futties. І вже, напевно, більш молоді навіть глядачі, молода аудиторія пам'ятає минулі мої відео, да, коли наприкінці минулого року я казав, що EA знищили Futties, додавши промо-картки в паки. Але це не перше промо, яке вони заруїнили таким чином, тому що FUTMAS було історичне промо, яке давало ком'юніті можливість отримати не за дорого класні картки. Лише подивіться на цей перелік. Джан Луїджі Буфон, 90 рейтинг. Златан Ібрагімович у СБЧ, 89 рейтинг. Так, пейсу замало, але в той час статистичні показники в цілому були менше. І цей Златан отримав багато лайків. Жорді Альба. Ця картка, лівий захисник на той час з Барселони з 94-м пейсом був у СБЧ. Уявіть собі наразі рівень такого футболіста з таким прізвищем, відоме та ім'я у футболі, з класного клубу і мета-картку у СБЧ. Вірджил Ван Дайк ще з Саутгемптона, але з 75-м пейсом на той час це було нормально, повторюсь, 85-й деф і фізика був у СБЧ. Раджа Наінголан, це взагалі перший гравець в історії Ultimate Team Гуліт Генг з простих смертних, не Гуліт. Я думаю, мамонти та динозаври пам'ятають його картки. Він був у СБЧ. Окрім того, були постійні всілякі крутилки там на ліги. Подивіться, Кальчо А, Преміум Пак, Ліга 1, Бундесліга. Ми могли крутити різні ліги постійно. Вони були там нескінченні. Хто хотів проводити час в меню, грайндити, він міг це робити і крафтити, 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 таким чином ловити собі всілякі паки, всілякі нагороди, всілякі гравців і збирати потім з цих СБЧ. Рухаємось далі, FIFA 20. І також перелік гравців, які були під час FUTMAS, ОСВЧ або завданнях. Лука Модрич. І тут же є ціни. 140 тисяч монет за Луку Модрича. Ви уявляєте собі наразі, да, такі ціни за картку та того ж самого Луки Модрича з непоганими статами. В нього ніколи не було пейсу, да? Є якийсь захист там, да, дріблінг шалений, передачі. На той час 20-й FIFA, ще раз наголошую, стати в цілому були гірше. І люди ще й дізлайкали ці СБЧ за 140 тисяч монет. Маркус Рашфорд був у СБЧ. 274 тисяч монет, я спеціально вам показував. 7400 дізлайків, люди пишуть «Overprice». <laughs> І ми зараз бачимо Бобі Мура за 330 або Дель П'єро за 600. Ось де overprice, пацани. Привіт вам з майбутнього. Маркос Акунья, 80 плюс всі стати. Гуліт Ген, 43 тисячі монет. Санті Карсорла, 5-5 зірочки, центральний півзахисник. Безкоштовно в завданнях. Артуро Відаль. Дуже популярна картка. Такий опорник, собака, підбуль. З Барселони 4700 лайків, тому що 65 тисяч монет. Ренато, бляха, Санчес за 38 тисяч монет EA. Ну, це ж було в вас. Ферлан Менді за 300 тисяч і всі такі overprice. Наразі цей Ферлан Менді також має картку 85-го рейтингу, прикиньте, але вже FUT Centurion Promo, звісно, tradable, звісно, 600 тисяч монет. А тут ви могли зібрати аналогічного Ферлана Менді в грудні за 300. Рухаємось далі, і це в нас FIFA 22, і окрім всіх цих прикольних карток, під час зимового промо ви ще й мали можливість виконувати свапи. За завдання отримали картки з рейтингом 60, по-моєму, і потім їх обмінювати на всілякі нагороди. FIFA 22 в нас вже не було зимового промо FUTMAS, його замінила Winter Wildcards, і це вже була промо-команда, це вже не все було в паках, але ми хоча б мали систему токенів, де можна було отримати пак 10x85, Winter Wildcards Патсон Дака за 10 токенів. Отакий Патсон Дака. 97 pace, 90 удари, 89 дріблінг. Ви могли отримати таку картку в склад, нагріндивши просто токени. Філіппе Коутіньо, 5-4 зірочки, за 183 тисячі монет, і люди 7 тисяч дізлайків поставили, тому що overprice. Ха-ха-ха! Хо-хо! Привіт з 2020 майже четвертого. Хо-хо! Overprice. Бразилія, Барселона. Зірочки. Вілфред Заа, 8570 лайків. Англійська прем'єр-ліга. 5-4 зірочки за 140 тисяч монет. Подивіться, з якими статами. І це за унікальна моделька. Ви знаєте, да, хто це такий. 140 тисяч монет. Рухаємось далі, і остання FIFA в нашому історичному ракурсі, 23, це було того року, це було ось нещодавно, і це зимове промо було дійсно краще, ніж навіть 22-го FIFA, тому що наприкінці року, коли, ну мені так здається, коли стало повністю відомо, що FIFA і EA розходяться, і почали просто, ну, таку політику максимальної монетизації, таке враження, що вони останній рік у корита хочуть вижати, витиснити просто все, а потім будь-що буде. Нема завтра. І тоді вони футі збили, та, я думаю, ви вже це пам'ятаєте відео на моєму каналі. Але зимова промо було дійсно кайфово. Ми могли отримати за токени, свапи. Сандро Тоналі, 87 рейтинг.
Дуже класний опорний півзахисник. Пригадайте його картку на початку цього року. Вона така сама була завжди в FIFA. Кіріан Тріп'є всього лише за 2 токени. А всього цих токенів було, по-моєму, там 20 чи 20 з чимось. Ми могли отримати 3 паки 83x25. 3 паки 83x25. За токени. Ви просто грали, виконували завдання, отримали та непотрібні картки, які потім обмінювали. Окрім того, перед цим промо в нас були icon swap и. Цього року взагалі такого немає. Що таке icon swap и? Це так само обмін жетонів, але там можна отримати в нагородах ікони. І минулоріч ми мали з, по-моєму, 11 листопада це почалося і закінчилося перед зимовим промо. І ми могли отримати Патрік Вієра за 40 токенів або за 30 World Cup, ікона, Кафу. Цей Патрік Вієра 88 рейтингу в мене був в складі, ну, до тоців, напевно. Він був middle. В нього була базова ікона, і цей був middle з покращеним pace ом. І R2 удари в нього навіть летіли. Просто подивіться, ви могли отримати цю картку безкоштовно. Просто граючи, меню grind. І це було в той самий час, де ми зараз. А зараз ви отримуєте найгіршу версію Гуліта лише за 2,7 мільйона монет. Ідіть, крафтіть. Нема де взяти fodder. Ха-ха-ха. Магазин, let's go. Дімітрі Пає. Пам'ятаєте, я вам казав в минулому відео огляду контенту: вау, Балотеллі зберу суто за шапочку. Пішов нахрен, як СБЧ. Не буду збирати. І шапочка пішла нахрен. Оте була картка, 89 рейтинг. Порівняйте цього Пає, 4-4 зірочки, який також отримав 11 тисяч лайків. Він розносив просто все, що можна. І те, що ми отримали зараз. Матео Політано, 7500 лайків, 133 тисячі монет. В нього там трейтів було. Подивіться на цю кількість трейтів. Це була картка, по-моєму, з найбільшою кількістю трейтів на той момент точно. 88 рейтинг, купа позицій, pace є, удар є, дріблінг є і трейти він розривав. Тоні Крос, 5-5 зірочки за 300 тисяч монет. Тоні Крос! Ви просто уявляєте масштаб різниці? В що перетворилася Ultimate Team за рік? Що в нас було рік тому? І що стало зараз? Я пам'ятаю, що Inception такий: ну, 300 тисяч це не дешево. Але це Тоні Крос, це 5-5 зірочки, це прикольна картка.
Чесно, просто прикро. Чому я сказав, що це буде сумно? Це прикро. Тому що те, куди EA рухається, це ненормально. Це моя суб'єктивна думка. Душіть мене в коментарях, скільки хочете, скільки завгодно. Сьогодні не буде маркету, не буде нічого іншого, тому що нема настрою. Саме як в гравця Ultimate Team в мене нема новорічного настрою, тому що ви, EA, мені його зруйнували. Побачимось з вами, коли побачимось, друзі. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.